Друзі, вітаю вас на каналі TVT Digital Ukraine. Нещодавно багатоабонентська виклична панель з розпізнаванням облич отримала оновлення разом з мобільним застосунком. Це дозволяє телефонувати абоненту на смартфон. Як ця функція працює та як її налаштовувати, ми з вами зараз дізнаємося. Раніше ви могли телефонувати абоненту тільки тоді, коли він знаходився в вашій локальній мережі. Тепер, завдяки оновленню, ви можете набирати абонента, який знаходиться в будь-якій точці світу. Як все це адмініструється? Адміністратором системи може бути людина, та, яка зісканувала QR-код панелі. Вона автоматично стає адміністратором. Всі налаштування, адміністрування проводяться в мобільному застосунку supercam Plus, за допомогою якого вона буде робити всі налаштування. Система буде працювати тільки якщо ви маєте аккаунт, та ваші абоненти також повинні мати аккаунт в мобільному застосунку supercam Plus. Почнемо налаштування системи. Ну, по-перше, для чого нам утиліта IP Manager Tool? Для того, щоб дізнатися IP-адресу викличної панелі. Запускаємо нашу утиліту. Утиліта автоматично просканує мережу і знаходимо панель. Вона називається TDE2223 і бачимо нашу IP-адресу. Тепер ми просто можемо перейти по цій IP-адресі. Вводимо логін та пароль і заходимо в систему «Базова інформація». Як ми бачимо, версія прошивки панелі, встановлюємо застосунок на смартфон і скануємо ось цей QR-код. Далі зверніть увагу, нам потрібно ввести код безпеки. Для того, щоб його побачити, потрібно ввести пароль панелі. Вводимо пароль панелі. Так, і ось наш security код, код безпеки. Вводимо сюди код безпеки. І зберігаємо. Панель успішно додано. Адміністратором панелі стає та людина, яка просканувала QR-код. У мене повинен з'явитися додатковий пункт меню Building і Residence. Натискаємо його. Тепер ми можемо створити наш об'єкт. Натискаємо на плюсик і починаємо створювати наш об'єкт. Що нам тут потрібно ввести? Ім'я нашого об'єкту, номер об'єкта та термінал, до якого це потрібно все прив'язати. Та зберігаємо. Заходимо ще раз в наш об'єкт, і тепер ми маємо можливість ввести номер кімнати або номер квартири. Натискаємо плюсик і додаємо користувача. Для того, щоб додати користувача, нам потрібно, щоб користувач був зареєстрований в мобільному застосунку supercam Plus. Користувач повинен надати свою пошту, на яку він реєстрував мобільний застосунок. Таким чином, ви бачите, ми створили об'єкт номер 123 і створили кімнату. Зараз ми перевіримо, як панель буде телефонувати абоненту.
Таким чином, максимальна кількість користувачів на одну квартиру може бути до 5, максимальна кількість квартир на одну панель до 99. Як ви бачите, останнє оновлення розширює функціонал панелі. Раніше ви могли телефонувати тільки в локальній мережі, тепер ви можете телефонувати абоненту, якщо він знаходиться в будь-якій точці світу. Команда TVT постійно вдосконалює свої пристрої, тому слідкуйте за оновленнями на нашому каналі. А якщо ви не підписалися на наш канал, то обов'язково підпишіться, ставте вподобайки, до нових зустрічей на каналі.